Про податок кесареві. Дорогі мої, йшла передвиборча кампанія, і політики активно займалися агітацією. Всюди снували журналісти, які брали у них інтерв'ю, фотографували, влаштовували дискусії. Здавалося, на радіо і телебаченні не було інших тем, окрім майбутніх виборів. Усі телеканали країни хотіли отримати провідних політиків, які незабаром зрозуміли, навіщо вони потрібні. Виявилося, що нікого не цікавить, як вони збираються вирішувати насущні проблеми країни. Замість цього спеціально підготовлені люди в студії з нетерпінням чекають відповідного моменту, щоб поставити каверзне питання, поставити політика у незручне становище, знайти його вразливі місця і прилюдно висміяти. А глядачі більше обговорюють саму телепередачу, ніж політичну програму кандидата, чого і домагалися ведучі. Каверзні питання з метою обчорнити людину, яка пропонує своє рішення громадських проблем, практикувалися з давніх часів. Питання, яке фарисеї поставили Христу, поза сумнівом, було двозначним. Питання про сплату податку кесареві викликало в Ізраїлі багато суперечок. Уявіть, що у вашу країну вторглися чужоземці, які примушують вас платити податок у нагороду за це. Як би вам це сподобалося? Така несправедливість і цього дня є причиною повстань і революцій. Коли Ісус був ще дитиною, один з єврейських лідерів саме через такі податки підняв заколот, який був безжально придушений римлянами. Після цих подій уся країна наповнилася хрестами з вмираючими на них революціонерами, щоб у людей не залишилося вибору – платити чи не платити податки кесареві.
Можна сказати, це питання фарисеїв Ісусові містило в собі явну загрозу. Тільки скажи, що податки платити не обов'язково, і закінчиш своє життя на хресті. У той же час, дорогі мої, багато людей, які повірили в Ісуса як у Месію, чекали, що Він буде проти податку. Адже істинний цар, що прийшов встановити Царство Боже, не може визнавати права кесаря, чи не так? А якщо Ісус не збирається позбавити народ від податку кесареві, навіщо ж вони пішли за ним з Галилеї? Навіщо всі євреї кричали цій людині «Осанна» кілька днів тому? Якби Ісус був на місці якогось політика в телестудії, ведучий був би в захваті від питання про податки, яке мало привести його в замішання. Перш ніж відповісти, Ісус просить фарисеїв дати йому монету. Це вже початок його відповіді і перший випад проти своїх опонентів. Саме динарій в руках у фарисеїв показує, що вони самі використовують ці ненависні гроші, призначені для податку. Динарій викликав відразу ще й тому, що на ньому було зображення кесаря, а єврейські традиції взагалі забороняли людські зображення. Більше того, на обідку монети був вигравлений напис, який викликав здригання у будь-якого правовірного єврея. Кесар був названий Сином Божим і первосвященником. Як може єврей тримати в руках таке блюзнірство? Ісус дивиться на динарій з найбільшою відразою, як на дохлого щура, і запитує у фарисеїв, чи є це зображення і кого має на увазі подібний напис. Тим самим Ісус уже виразив своє ставлення до кесаря, не сказавши нічого, що дозволило б звинуватити його в нелояльності до влади. Ісус повернув питання фарисеїв та іродіян проти них самих, завдавши їм зустрічного удару.
Вони були вимушені відповісти, що і зображення, і напис на динарії представляють кесаря. Тож віддайте кесареві кесареве, каже Ісус. Іншими словами, платити кесареві краще його власними монетами, чи не так? Цією відповіддю він усіх вкрай здивував. Що він мав на увазі? Адже його фраза була схожа на заклик відплатити ворогові тією ж монетою і звучала революційно. Але Ісус, який стоїть з динарієм у руках, виглядав так, ніби він згоден із платою податку. А Богові віддайте Боже, продовжує Ісус. Усі уражені ще більше. Чи не має він на увазі, що Царство Боже все ж вище за царство Кесаря? Давайте розберемося. Ісус не намагається висловитися з питанням про взаємини Бога зі світською владою. Суть у тому, що Ісус підриває репутацію фарисеїв, які претендують на роль найблагочестивіших людей. Хіба вони не лицеміри, коли платили податок кесарові, постійно кажучи про Бога? Ми вже знаємо, Ісус сказав своїм учням, що йому належить розділити долю своїх попередників, розіп'ятих за повстання проти кесарового податку. Ісус продовжує йти прямо назустріч цій небезпеці, але заради своєї власної мети. Царство Боже візьме перемогу над царством кесаря, але не військовими засобами. Божа любов і його правда переможуть імперію набагато могутнішу, ніж римська, імперію зла і смерті. Тут, дорогі мої, Слово Боже звертає нашу увагу про податкову монету. Це нещирість намірів фарисеїв, що звертається до Ісуса з питанням.
Фарисеї та іродіяни – два угрупування, які ворогують між собою, здатні були об'єднатися проти Ісуса, щоб погубити Його. Це питання було витончено поставленою пасткою. Не цікавила їх правда, а лише реванш за всі попередньо програні полеміки з Ісусом, аж до повного знищення противника. Слово Боже заохочує і нас споглянути на свої реакції в ситуаціях, коли нам випадає нагода комусь відплатити за свій програш, впокорення, утиск, переслідування. Як використовуємо такі нагоди в покорі і правді, чи відплачуємо з почуттям помсти? Часто серед людей розмова та дискусія використовуються як знаряддя боротьби, в якій не йдеться про шукання правди, пізнання істини, об'єктивної оцінки події. Такі постави не були й у фарисеїв, які прийшли до джерела найбільшої правди та істини. Варто замислитися над своїм відношенням до Ісуса. Чи приходжу до Нього зі щирим наміром пізнання правди? Чи, слухаючи Його і молячись, я готовий змінити своє мислення і навернутися? Чи, можливо, мені йдеться лише про підтвердження своїх власних міркувань, від яких я в жодний спосіб не готовий відмовитися? Ісус не заперечує платежу податку. Влада потрібна для того, щоб служити спільному добру. Але християни ніколи не мають погоджуватися на поставу кесаря, який би хотів зайти на площину Божих заповідей чи людського сумління. Що ж потрібно віддати Богу? Кожна людина носить у собі образ і напис Бога. Кожна людина є його власністю. Віддавати Богу те, що Боже, означає жити у свободі і братерстві, будучи Його дітьми, відкидаючи все, що противиться цій гідності. Тому дякуємо Богу за Його Слово. Молімося, щоби в щоденних клопотах ми не занедбували молитви, пам'ятали віддавати Богу те, що направду належить Йому, наше серце сповнене довіри і любові.
Диявол мене підбурив це зробити. Ви, напевно, дорогі мої, чули, як часто говорять жартома.
Та цей вислів. Чи відчували ви колись, як злі сили спокушають вас? Вони не шепочуть на вухо якісь поради, просто з'являється потяг чинити щось хибне. Інколи ми відчуваємо провину, хоча й не маємо для цього причин. Злодій намагається украсти так, щоб його не помітили. Винуваті думки приходять до нас так непомітно, що ми навіть не здогадуємося про їхнє зовнішнє джерело. Іноді люди кажуть мені, що почуваються дуже винними після того, як попросили у Бога прощення. Вони живуть в своїй вині, замість того, щоб жити в Божому прощенні. Сатана проникав у думки жінок і чоловіків впродовж тисячі років, і він знає, як найкраще отруїти наш розум. Так, щоб ми цього не розуміли. Коли Петро дорікнув Ісусові, що той хоче йти до Єрусалима, де його можуть убити, Ісус вельми суворо заговорив до Петра, знаючи, що насправді через учня промовляє сатана. Петро несвідомо дозволив сатані контролювати свої думки і тому стривожився. Пам'ятайте, що саме сатана прагне нас змусити до тривоги. Ісус каже, не тривожтеся ні про що. Івана 14:1. Іноді думки, що походять від нашого ворога, легко розпізнати. Наприклад, чи ви колись, стоячи на балконі високої будівлі, відчували спонуку зістрибнути? У вас не було жодного бажання накласти на себе руки, але ця думка все одно приходила до вас. Думайте, як це чудово, що ми можемо мати також думки, які походять від Святого Духа. У діянні святих апостолів Святий Дух дав своїм учням особливі настанови про те, що вони мають робити. Ми також повинні дізнатися, як прийняти настанови Святого Духа, оскільки його місія полягає в тому, щоб навчити нас пізнавати радість, яку приніс нам Ісус. Ісус знав, що нам буде нелегко усвідомити всю велич того, що Він дає нам, а тому заохотив нас цією обітницею. Коли ж прийде Він Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Івана 16:13. Не вагайтеся просити Святого Духа провадити вас. Ісус прийшов запросити нас до взаємин із Богом, яких ніхто ніколи не мав і які приведуть до щастя, котрого не мав ще ніхто в цьому світі. Він сказав, то дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Івана 6, 63. Ісусові слова повертали зір сліпим і життя мертвим. Вони відповідають на наші питання. Що більше, дорогі мої, ми розуміємо Його слова, то глибше стає наша радість. Може здаватися, що природньо є зосереджуватися на матеріальному світі, але тоді ми не усвідомлюємо своєї духовної сили. Бо проміркуйте про таке. Ми зазвичай бачимо світ з висоти 1,5-2 метрів. Коли ж ми летимо в літаку, то бачимо світ з висоти кількох кілометрів. І якщо коли-небудь нам пощастить подорожувати на космічному кораблі, то ми побачимо світ із цілком іншої висоти. Ісус бачив і розумів наш світ з Божого погляду. Він знав, що духовні сили реальні. Він знав, що Божа радість і мир не залежать ні від чого, що відбувається довкола нас. Коли ми навчимося дивитися на життя Його очима, то зможемо більше тішитися благословеннями, які Він прийшов дати нам. У молодості я надіявся, що моє життя складатиметься з усіляких добрих речей. Коли зі мною траплялося погане щось, мої погляди змінилися. Я не бачив причин для радости, тому що мій життєвий досвід був не таким, як я того хотів. Люди не повелися з Ісусом добре. Його життя не було справедливим. Але він вірив, що Бог не замислив би для нього, це було би найкраще. По суті, він дивився на все з цілком іншого погляду, ніж я колись. Спробуйте уявити собі, яким Ісусові здавався цей світ. Господь бачив наші проблеми цілком інакше, аніж ми. Коли Ісус дивився на недужих людей, Він не бачив їх недужими. Він бачив, як вони повертають собі здоров'я. Дивлячись на померлих, Він бачив, як вони воскресають із мертвих. Він зціляв каліцтво і недугу, промовляючи слово. І коли наказував мертвим воскресати, вони воскресали. Якою б не була проблема, Ісус бачив її розв'язаною. Він ніде не бачив жодних проблем. Чи можемо ми з вами навчитися цього? Він сказав, що так. Спершу його учні, мабуть, думали, цього він, напевно, ніколи не зробить. Згодом навчилися слухати голос Святого Духа. Вони бачили світ дуже подібним до того, яким бачив його Ісус. Вони почали творити чудеса і писати слова, які зараз допомагають нам вірити Богу. Учні навчилися, як того і сподівався Ісус. Ми з вами також, дорогі мої, можемо навчитися дивитися на проблеми, як Він.
Рішення залежить від нас. Уміння бачити більше Божих дарів цілком можна порівняти з поглядом на світ із космосу. Ми можемо розповідати іншим, що ми бачимо, але вони можуть не розуміти, поки також не дістануться туди. Пам'ятайте, ніхто не потрапляє у космос, поки не знайде корабля, який спроможний довести його туди. Ісусові слова і є таким кораблем. Ісус сказав нам ніколи ніж про що не тривожитися. Для багатьох із нас це початок дороги. На якийсь момент мені видавалося, що життя на землі велика помилка. Навіщо мені жити, коли все виглядає таким безнадійним? Живеш, трудишся, коли ніби все, що осягнеш, хіба би жити, а тут же вмираєш. Як бачимо, Бог не створив ідеального світу для Ісуса, в якому той мав жити, але дав йому змогу виконати свою місію. І виглядає, дорогі мої, що саме такий замисел Бог має і для нас, і з вами. Ми також живемо в недосконалому світі, але Бог дав нам змогу звершити ту місію, яку призначив нам. Врешті-решт я зрозумів, що Ісус дає нам змогу жити в цьому світі, не перебуваючи під Його владою. Ісус хоче простоти, а не складнощів. Він навчав нас ставати, як діти, спроможними вірити. Коли Томас, зрештою, зміг побачити і доторкнутися Ісуса, його пройняв захват. Господь мій і Бог мій. Саме тоді учень повірив, що Ісус воскрес із мертвих. Але Ісус сказав йому, що було би краще, якби він повірив, не бачивши. Можна вірити, що Ісус з нами, навіть коли ми бачимо мало доказів того. В часі війни, коли кругом розруха, гинуть. Але вірити, що це так. Доказ приходить як наслідок нашої віри. Не питатися, де він, а побачити, що він разом з нами страждає. Щодня я переконуюся, що не мушу бачити Христа своїми очима або чути Його своїми вухами, щоби пізнати Його радість. Такий досвід – це природний наслідок простого кроку віри. Для того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі все сприяє для добра. Римлян 8:28. Ісус любив свого Отця і тепер повіки сидить по правиці Бога. Апостоли багато страждали, але їх шанують у вічності як людей, що поширили Христове Євангеліє по всьому світі. А тепер, дорогі мої, наша черга. Ми також переживаємо труднощі й страждання, але ми також можемо отримати чимало добра. Бо хоче, щоб ми зрозуміли, і яка безмірна велич могутності Його у нас, що вірують за діянням превеликої сили Його. Ефесян 1:19.
Подумайте, та сама сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, хоче допомогти тепер і нам з вами. Яка чудова причина для радости. Достату, як кульгавий чоловік, якому Ісус сказав: «Встань, візьми постіль твою і ходи». Ми можемо взяти свої проблеми та піти. Кульгавому чоловіку було нелегко повірити в те, що він може встати. Кінець кінцем, якби він спробував і впав би до лілиць на землю, люди насміхали бися і глузували би з нього. І нам нелегко повірити в те, що Бог далі, далі і далі може наповнювати наші серця своєю радістю. Але його дар настільки щедрий і могутній, що він невпинно дарувати йому всім, хто вірить у нього. Що частіше ми відмовляємося тривожитися через клопоти цього світу, то ближче підходимо до розуміння, як Ісус давав собі раду зі всім, що відбувалося з ним. Він бачив наш світ Божими очима, і це давало йому силу. Він сказав, що і ми можемо мати його силу. Крок за кроком ми можемо далі більше уподібнюватися до нього і на цьому шляху відчувати, як його радість діє в нас. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, а хтось з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео, я уділяю благословення, ви пишіть імена, для кого ці благословення. Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!